Просто у мене стрес, і я забувала. П'ю моршинську вперше з березня. Вже зрозуміла, що таке життя без світла. Сирок, це тебе. Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. І я сьогодні знову починаю влог в машині. А це означає тільки одне. Ми кудись їдемо. А точніше, ми їдемо в Україну, в Київ. Я така рада. На жаль, в цей раз ми їдемо без моєї Ані. Бо у неї теж є запланована поїздка, не з нами, і вона не змогла з нами поїхати. Зараз ми зупинилися на заправці, їдемо на кордон. Нам туди їхати тільки шість годин, і це без зупинок. А зупинятися ми точно будемо, тож їхати годин сім, потім на кордоні ще стояти, і потім ще їхати півтори години до Львову, щоб там переночувати. То будемо ми десь там пів дванадцята, одинадцята, щось таке. Звісно, що це не супер пізно, але все одно вже буде точно некомфортно їхати так. Ми їдемо на доволі довгий період, і я буду знімати повний влог з Києва, який зовсім скоро буде на моєму каналі, тож обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити мої нові відео. Зараз одинадцята з чимось ранку, може пів дванадцятої, ми доволі пізно виїхали, ми планували раніше виїхати, але ми збиралися зранку, я поки на пошту сходила, то так і вийшло. Я дуже рада. Поїхали. Ми вже їдемо певний час, зупинялися в Макдональдсі, щоб поїсти. І ми просто вже їмо, вже готові уходити. І я дивлюсь, що нема моєї сумочки. Я побігла в туалет, кабінка, в якій я була, була зайнята. Виходить звідти людина. Я забігаю в ту кабінку, в кабінці нема сумки. Я біжу, шукаю, як польською сказати, чи не бачили ви сумку, чи ніхто не приносив. В принципі, я знаю польську. Але в мене таке другий раз, коли я мала питати за сумку, я не можу запам'ятати слово торба.
І мені сказали, що є. І потім мене почали розпитувати, щоб, ну, зрозуміти, що це точно моя сумка. Типу, якого вона кольору, що в ній, якого кольору. Просто у мене стрес, і я забувала. Типу, мені кажуть, якого кольору сумка? Я думаю, ну, чорний. Типу, я думаю, це точно означає чорний? Така, ладно, сказала. Такі, добре. Каже, типу, а в сумці є портфель, щось, щось таке. Боже, я ніяк не можу пам'ятати слово гаманець. Я така стою, м, а вона каже, бо там є пеньонзе. А я така, є. Вона каже, якого кольору? Я знову починаю думати, думаю, якого кольору в мене очі? Небески. Ну і мені віддали. Нам залишилося до кордону їхати півтори години. Ми дивилися «Секс і місто» після Макдональдсу. Тепер просто слухаємо знову музику. Ми намагалися подивитися Хауза, але виявляється, що я його закачала англійською, хоча була впевнена, що закачала його українською. Там подивилися там хвилинки дві, максимум три. І виключили. Тихий звук дуже якийсь. Якби було погучніше англійською, то було б краще. А так взагалі. Але я ще не дуже втомилася їхати, а мама каже, що трошки втомилася. П'ю моршинську вперше з березня. А це вода називається. Ми зараз зайшли на Око і купили, щоб сьогодні їсти, бо більше ніде, нікуди вже не підемо. Ми взяли дві крафтові булочки з бринзою, ось такі, вони дуже смачні. Ми їх завжди беремо, коли їдемо в Україну. Ще взяли горішки, сухарики, кабаноси і три пляшки води. Одна газована і дві не газовані. Вже восьма вечора ми пройшли кордон, і ми пройшли його швидше, ніж ми думали. Ми були на Краковці, за дві години пройшли. А в додатку писала, що дві сорок, а так зазвичай то додавалась година, а тут навіть менше вийшло. Тепер нам їхати у Львів годину.
The next day.
Вже ранок наступного дня. Ми зупинилися у Львові, тут поспали. До речі, ми приїхали пізно, пів на дванадцяту. Тепер ми будемо їхати в Київ. Нарешті. Вже зрозуміло, що таке життя без світла. Приїхало світло нема, поїхало світло нема. Зараз ми їдемо, хочемо купити мочі. Мама каже, що вони дуже смачні. Я ще ніколи їх в тому місці не пробувала. І ще хочемо поснідати в світі кави. Взагалі зараз дев'ять двадцять, а ми планували виїжджати набагато раніше. Настав час їсти моті. Вони вже тут розтаяли мільйон разів, ми їх купили три години тому. З моїх смаків тут манго і чорниця. А мама взяла собі груша горгонзола і карамель фундук. Я зараз хочу чорницю. Він такий м'який і холодненький, але він все одно дуже м'який, занадто. М. Бачила. В принципі, воно як йогурт чорничний. О!
Впав?
Угу. Ну, не моті, а випала начинка.
Ну, тобі смачно?
Нормально.
Да. Я думала, буде боже, як смачно.
Ну, ні.
Ні? Чому?
Не знаю. Ніби їм творог з варенням. Другий мій мочі поїде в Київ і засяде в холодильник. М. Клас. Все на ногах у мене вже. О, знаєш, що схоже смак?
Ну що?
На оцей сирок це тебе. Як ти думаєш, який найнепопулярніший смак макарунців? О боже, це ж чорнича, тут чорниця. Воно тепер мені з пальців не змивається. Заїхали на око, купили знову ж таки булочки, в цей раз одна з бринзою, одна з вишнею, води, кави і морозива. Я спочатку взяла одне, але мені сказали, хочеш спробувати наші джелати, самі робимо. Ну і ладно, зараз будемо пробувати. А справді воно виглядає не супер. Я попросила смак манго-малина, і мені ще печивом посипали, і якимось сиропом полили. Але воно біле. То я думаю, що це пломбір, а сироп манго-малина.
Ну, ну, <laughs> нормально. Але краще б я то взяла.